Может, надо постучаться?
Нет.
Не надо.
Не надо. Слава Україні.
Тут же як у Шелудька. Для добрих людей завжди відкриті двері. Доброго вечора. Ви вже будуєте будиночок для маленьких дівчаток, да? От Танюха, як вона швидко воплощає свої, свої мрії в життя.
Да, привет.
Доброго здоров'я.
Ты яка краса.
Що ти, привіт? А де ще одної десь не хватає?
Варюшка в подружки.
Подружки. Це Танюшка, а це Марія.
Да, привет. А это что такая за кукла? Ну, скажи, це я Лерочка.
А ну, Віруся, на, потримай цю штуку або Надюшки дай.
Да? Да?
Щоб я не забув. Чуєш, бо я такий класний пацан і можу
Клас.
Надя, на, бо
забутися. То
А що це
на мене сонце.
це так, я зараз розкажу.
тут за, що за гроші?
Е, просто, е, як цього домкрата на відосі кажу, заставив Колю поїхати купити. Ну, щоб він купив за свої гроші, заїхав, а я типу гроші віддам. Побалакали, всі на емоціях поїхали. Він мене додому привіз, я їздив, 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 сповнив, і він забув. То я заїхав до малому віддав. Це славнозвісний Ніколай знову з Одеси купив мотанку твою і сказав окремо дві тисячі гривень майстрині передати особисто в руки. Коля зараз трошки приболів. Ну, в нього є, я так поняв, трохи є проблеми з здоров'ям. В даний момент він на лікуванні. Ми йому бажаємо скорішого виздоровлення і щоб усе було добре. І дякуємо за такі приємні моменти. Я думаю, що всі сім'ї вони потрібні. Так що тримайте.
Клас. Лера.
Дядя Коля там. <laughs> Дядя Коля там десь.
Дякую, дядя Коля.
Це просто круто. І сказав саме цікаве те, що кажу, куди вислати.
Це вообще.
Куди вислати мотанку.
Ну.
Була пауза, потім написав: я хочу, щоб ця мотанка була у Вікторії Курік. Зараз ми не можемо це зробити, якщо Коля дивиться, там є обставини, десь через недільку ми це діло зробимо, зафіксуємо і передамо.
Махай дяді Колі. Привіт, дякую, да?
Так що, друзі, хто дивиться у нас перший раз, ми приїхали до майстрині, яка живе в місті Березані, яка робить чудові речі, ляльки вже почала робити. Ну, ми, я думаю, що в ближайшому майбутньому е, побачимо ще деякі роботи.
Ми дождемося, да.
А також ми приїхали, ну, як напросився. Кажу, я вже дуже скучив за тобою, хочу до тебе приїхати. А вона каже, ну ладно, приїжджай, дві роботи вже готові, так що приїдемо, каже, домалюєш там е, три зубця і забереш свої роботи. Ну, ми ж не з пустими руками знову приїхали з роботою. Це по проханню хлопців із Запоріжжя.
Угу.
Ну, вони нам безпосередньо допомагали. Ми такі гільзи вже про...
Це у них якийсь станок, да?
Да, ми вже продавали такі гільзи, вони нам їх присилали, ми тільки платили за цю роботу, там п'ятсот гривень тільки робота.
Угу.
Все решта в нас обходилось, ми там продавали по чотири, по п'ять, і по шість, і по сім тисяч гривень.
Але зараз у їх є нагальна також проблема, проблема поремонтувати свої там хоча б два автомобіля. І Андрій попросив мене три гільзи продати. Одну я, правда, вже продав, люди дали три двісті, ну це теж дуже добре. А ми, ну, він попросив, щоб я їх привіз до тебе, і якщо ти зможеш щось туди вложити ще свою душу, свободне, там, ну, в тебе його немає вільного того часу. Але, можливо, щось трошки віддекоруєш. І вони хочуть побачити цю роботу, і, можливо, вона дорожче продасться, і ми потім перешлемо ті гроші і дві машинки поставлять на ноги. Ну, чим ми і займаємося останнім часом, дякуючи тобі, дякуючи таким, як Марія, і дякуючи багатьом-багатьом підписникам, які не байдужі.
Да, дай Боже.
А на даний момент роботи ж є, да? Зараз ми подивимося роботи, і вони будуть виставлені лоти.
Да, пішли у майстерню. Ще занесемо там.
Ну, можливо, хтось і зараз побачить.
Ось, біжи.
Можна буде писати на Viber свої, як воно там правильно буде. Заходь, Марія.
Ой, мама, тапок потеряла.
Це той клас, що ми його показували, він тоді ще не працював.
Зараз я ще не зайшла.
Е, круто. О, на дан... Творча студія.
Діма, дякую.
Творча студія, дай я туди перенесу.
Так, тут захисник і захисниця.
Ух ти!
А тут по рекомендаціям Сережі село.
Папа.
Село?
Село.
Із хатинкою.
Що це ви всі дивитеся, я знімаю, е?
Да, тут таке я люблю.
Це вообще теж, подиви.
Нічого подивишся. Клас. А це захисниця, да?
Да, захисник і захисниця.
І ось захисник.
Да. І село.
Що ти, Марія, скажеш? А?
Я не понимаю, как можно такое делать. Понимаешь, я могу только такое языком <laughs> болтать. Не, вообще это... Для меня это... Как может человек, человек такое сотворить?
Дякую, дуже приємно. І дуже рада, що ми якось допомагаємо нашим хлопцям-захисникам.
Це...
Да?
Звісно, допомагаєш, нічого ж ти допомагаєш.
Гарно? Ну.
Я навіть не думав, і що так може вийти. Я ж кажу, але об'єднавшись, об'єднавшись, так, ти не виконала ще одне моє прохання.
І ще одна буде.
Я тебе дуже сильно просив. І ще раз прошу, і зараз ти це зробиш.
Лерочку вдіть в українське платічко.
Ні, Лерочку хай ходить і без плаття, і без штанів.
Що? А, підписати?
Ти повинна ставити свої місця.
Я поставила.
Де?
Я є. А ну найдіть ось
Є.
Ось сьо є.
Шелудько,
Є.
В смислі Шелудько?
Остапенко.
А чо Шелудько?
А що? А як це?
А і ось сьо.
Ти що, да?
І Остапенко теж є.
Остапенко треба писати.
Тоже есть.
Все, ти виконала моє прохання, так що я тепер вибачаюся
А де Остапенко? Є, є. Підпис є.
Вже
за
Ага.
кричиш.
пред'яви.
Угу, там теж є, да.
О. Так що, друзі, хто, можливо, вже хоче якісь там е, поставити свої лоти, можете писати в Viber, буде закріплено в описі номер телефону і номер картки. Це розпочатий збір На п'ятий автомобіль для Збройних сил України. Він не то, що розпочатий, він більше всього це вже буде йти як допомога, тому що звернулися до нас з проханням допомогти його купити, але вони назбирали тільки сто тисяч гривень. І так як за сто тисяч гривень пікапа не купиш, а він їм потрібний, ми взяли, так сказати, узди правління в свої руки, і з вчорашнього дня ми вже почали збирати на цей автомобіль. Автомобіль навіть вже я знайшов, він вже знаходиться в Хмельницькій області, це Nissan Navara, повний.
Клас, молодець.
Да, тобто і зараз ми над цим працюємо. Ціна питання шість з половиною тисяч доларів, але я думаю, ну, ми не, не одну машинку вже таку купували, так що хто не байдужий може підтримати нас, будь ласка, ми будемо в кожному відео, і в цьому відео, і в коментарях, і в описі будуть стояти е, реквізити, а також буде мій номер вайбера. На цей номер прошу не телефонуйте, тому що він знаходиться в будинку, і ви можете писати, наприклад, хто хоче запропонувати за гільзу Шелудьківську <laughs> українське село, тому що я дуже, ну ми так просто говорили, і ми говорили зовсім е, про мішок, про мішок, який там я ну, е, працюю в Стандарт Агро, і коли вони міняли свій мішок, я на них дуже сильно розсердився, тому що вони забрали млинок, забрали поросят із цього мішка. І я кажу, бляха, мені так було. Це, кстати, та лялька, яку ти бачила на відео.
А оця гільза,
Да, да.
Можеш взяти її в руки, можеш взяти її в
Сереж,
Не-не-не,
руки, ні?
Сереж, оця гільза, вона ж латунєва.
не надо лапать.
Латунна, да.
Тут, бачиш, тут є. Тут ми ніби і так, ми ніби і закрили, я все розписала, але є.
Частково осталося, да. Це ця сіра, і ще в тебе одна латунна осталась.
Да, і ще одна латунєва залишилась.
Е, там я тобі всередині, всередині є маленькі гільзи, ну там.
А,
Ага.
Історія цих гільз — це той хлопчина, ну я можу казати хлопчина, тому що у нього така дитина, як і моя. Е, ці гільзи, є навіть відео, отакі. Забув, як називається цей, ця машина, яка, це іностранна машина, яка збивала в столиці, це машина П П О, яка збивала шахедів. В нього є це відео, тож якщо розпишеться оця гільза, хтось хоче купити, цьому власнику ми вишлемо відео, звідки були випущені ці гільзи, вони були забрані ще гарячими, це в столиці, і є вспишка, як був збитий шахід. Тобто, от іменно із цих е, зарядів, іменно над нашою столицею. <laughs> Що ти, Марія, як?
я хочу спросить, Татьяна.
Можеш навіть сказати.
Спасибо. А, сколько времени надо, чтобы расписать одну гильзу? Ну так.
Два, два вечора, дві, дві по півночі, да.
А вечер у тебя сколько?
Ну, десь ось так.
Две ночи?
Да, ну трошки, да, десь там.
пятнадцать часов?
Ні-ні-ні, ну як.
Больше? Меньше?
По три години десь отак, о, два, два з половиною, да, ну десь так, да.
Ну, восемь часов. восемь часов. Так что, люди, цените, цените.
Вісім годин.
Не, ну это так.
В проміжутках між дітьми, уроками і усім.
Да, это, это же восемь часов на одну.
Так. Але це все ми ділимо, але да, але
Але ж це ще ж треба щось придумати. Це ж...
Ну да.
дякуючи захисникам, ми маємо цей час, ми спимо і живемо в своїх хатах і насолоджуємося, дякуючи їм, своїми дітками, життям.
Ну да.
Ти ж кажи, можливо, краски, якісь, можливо, кісточки треба. Ти говори.
Я взагалі стісняюся, коли це мені так гроші даєте, і фарби, все є,
Она сама должна выбирать.
Це гроші даємо не ми, це дають ті хлопці.
дякую. Ну, дають люди, дякую всім, мір добрий, Колі.
Да, це...
У мене ця десь там так відложилася в пам'яті, що...
<laughs> А, кстати, я ще хочу тобі передати привіт від Блогера Олександра Луценко. Це харківський канал, це аграрій, якому тубус я відправляв.
Угу.
Я просто, що зараз у мене, зараз в мене телефончик, де, де мій ще один телефончик, де я його дів? Надюха, я його не в машині забув. Мені треба срочно зараз подзвонити. Він просто просив, коли я приїду до майстрині, щоб я його набрав або попередив, як буду їхати.
Угу.
І я реально забув. Ми зараз поставимо на паузу, його наберемо, якраз на цьому відео ми з ним поговоримо.
Ну ні, я не буду брати.
Хороший. Не смей, не смей.
Та ну ви що такі гроші?
Это у вас это гроши, у нас нет.
Ну ви що?
Я
<laughs> Кажіть, кажіть на мене.
Шелудько.
Ні, так люди повинні мотивуватися, і це дуже добре.
Не надо, такое не надо.
Це дуже добре, тітка Марія.
Нет, нет. Таня, я с удовольствием от души.
Та ну ви що, ну.
Танюшка, це ця жінка або дає, або не дає, як Шелудько. Я тобі серйозно кажу. Так що зараз набираємо Олександра.
Я такі гроші в руках не держала.
Не починай.
Держи, значит, надо когда-то начинать.
Ото положиш,
Если б в этих грошах у нас счастье было.
Ви що? Ну це ну.
положиш під подушку, щоб вони розмножувалися.
Нет, купишь себе шикарные кисточки.
М.
Я знаю, что хорошие кисточки стоят больших денег. Здесь, наверное, и на три кисточки не будет, если ты хорошие купишь.
Ну, Марія, вона трохи, в неї трошки рамки інші, все, я ставлю на паузу.
С такими, знаешь, чистого сердца, Таня.
Були в ступор.
Танюха,
Потому что...
Та ну куди? Ну Сереж, ну куди це такі кошти, Сереж?
Шелудько це простий свиновод, який об'єднує людей, правильно? О, дякуючи Шелудьку молодшому, який відкрив канал.
Успокойся, пожалуйста. Не надо. Я ж тебе не
Тобі
Я не,
говорю.
приємно, коли, от коли як жінці, як матері,
мені я не знаю, що мені робити. Ні, ну звичайно, мені приємно.
У тебя трое детей.
як просто українки.
Я знаю, что ты экономишь, что у тебя на такие кисточки просто рука не поднимается, чтобы их купить. Ну, не так?
<laughs> Скажи, шокована.
Я не можу нічого сказати.
Ну и хорошо.
Я вже...
Мені дякую, дуже приємно, ну я такі, я не знаю, що мені робити зараз.
Нічого не треба.
Купить хорошие кисточки.
Нічого не треба робити. Ми зараз дзвонимо.
Сереж, Сереж,
Настоящие ворсы.
А.
Сереж, а тепер, е, е, якщо зараз квітковий магазин працює, зараз заїдемо, а ви виберете собі картину.
Я не могу. Нет.
Я подарую вам картину.
Ти, нама... Ти намалюєш, потім подариш.
Таня, у меня не висит. Нет, не надо, пожалуйста. У меня на стенах ничего не висит.
Ну, куди ж вона? Не?
Нет, вообще ни фотографии, ни картины, ничего.
Мінімаліст.
Ой, я забув виключити телефон, дівчата.
Я, я смотрю с удовольствием, я наслаждаюсь, но у меня в доме
Ну нічого.
Угу. Мінімаліст.
колхозный стиль, и все.
Ой, ви, я не знаю, ви що, ви що?
Так что, ну ничего, ну шо, ну шо, ну шо, Тань.
Це такі гроші дуже великі, ви що?
Не починай.
Угу.
А дівчата всі потікали, да? Ти ж.
Да.
Алло, добрий вечір.
Да, Сереж, добрий, добрий.
Ви мені колись говорили, якщо я приїду до однієї цікавої жінки, щоб я вас набрав.
Да, да, да.
А ви можете включити відеозв'язок? Ось ця жінка.
Добрий вечір.
Да, добрий вечір.
Дякуємо вам, що ви зацінили мою роботу. Дуже приємно було дивитися на вас і чути, що ви нас згадали. І ми будемо далі працювати. Дякую вам.
Я ще, я ще покажу на камеру, так що, друзі, ми на даний момент ще спілкуємося з Олександром Луценко, це харківський блогер, аграрій, який безпосередньо допомагає Збройним силам України. Ну, у нас багато є блогерів, які допомагають. І його прохання було, щоб як приїду я до Танюхи, або зарані набрав. Так що я набрав е, пана Олександра, ну, що він хотів сказати і почути, я думаю, що я показав Танюшку, а ваше прохання, те, що ви мені говорили, ви можете мені сказати, я можу його виконати прямо зараз, а ми потім з вами, якщо скажете, розберемося.
У нас нет никаких других шансов, как улыбаться в камеру.
Да, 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 я, да, моє прохання було, да, передати п'ять тисяч майстрині.
Питання є? Тобто, Саша, я передаю зараз п'ять тисяч.
А потім я вам, ми з вами розберемося, все вірно.
Люди дают от чистого сердца, ты не можешь.
Можеш побалакати далі, а я поки достану п'ять тисяч гривень. Що ти, не падай духом, все нормально. В тебе є чоловік, який військовий, в тебе є
Ви що?
Да.
троє дітей і все, ну, мені як сказали, я так і повинен зробити.
Трое детей, ты что, Таня?
Це ви такий сюрприз мені сьогодні влаштували. Я не знаю тепер, що мені
Ніж не будеш спати. Скажи, Марія.
Будет размалевывать гильзы.
робити.
Ну да, та Серега, бачите, молодець.
Я просто знаю, що вона просто крута і...
Дякую вам. Я не знаю, ви мене.
Він все чітко виконує любе прохання.
Дякую, значить я не знаю. Тепер що мені от, от тепер.
Держи, все, я вручаю, от, от, все, як, як, як обіцяв, я зробив.
Папа, акуратно.
Саш, я тобі дуже дякую, просто, ну, я просто, в мене немає слів.
Тепер мені треба.
Е, мені приємно бути посередником в таких дуже класних е, речах, тому що я знаю, що вона багато своїх коштів витрачає на різні оці речі.
Вірусь.
Вона не тільки нам допомагає, вона багатьом волонтерам допомагає і розфарбовує там і ящики, і не тільки. Так що, Танюха, твори, ми знаємо, що без тебе ми просто, ну, цього б не зробили.
Я в шоці.
А так разом ми все зробимо. Саша теж і машину передав на Збройні Сили України і безпосередньо долучається до кожного збору.
Дякую, дядя.
Так що, друзі, Віруська, не закривайте, там знімається відео, йдіть сюди, можете побачити дядю Сашу. Так що, ще ж панну Марію покажи дяді Саші.
Да, я ж вам ще раз повернуся.
О, моя тітонька, тільки щоб вона убивала е, Танюху. Перед цим я убивав Танюху від е, нашого Колі, передачку передавав. І реально, якщо чесно, то я сам шокований. Просто шокований, що нас більше є більше іменно класних і позитивних і чудових людей, які, як казала мені Марія, на сьогодні, вона каже по-російськи, але це не, не, не має значення. На сьогоднішній день гроші не мають великого значення, але без них ми не зможемо допомогти. Тобто ж Ми їх витрачаємо, або ми їх даємо, або не даємо. Є люди, які не хочуть з ними прощатися, а є люди, які просто хочуть їх віддати. Я ж кажу, як Шелудько, або я даю, або не даю. Так само і ви, або даєте, або не даєте. От і все. Так само і Марія, і всі ми, ми є однодумці.
Ага.
Саш, я тобі дуже вдячний. Твоє відео, яке прийшло, я ще не подивився, але я зрозумів, що ти вже передав машину Збройним.
Да, я ж там показав, кстати, Сереж. Хвилинку, я ж там показав цей тубус, де він стоїть там і так далі, почетне місце.
Я ще не заходив, Саш. Ще не заходив, просто я тебе це шукав і зайшов, дивлюсь, відео висить твоє. Поняв, трохи.
Покажи ж майстрині ж, як я, я на саме видне місто поставив.
Добре.
Давай пятого.
Вона подивиться по любасу.
Бо- Обов'язково подивлюсь.
Тебе молодіжі будуть знати вашу творчість.
Так що, друзі, ютубер Олександр Луценко, Тубус.
Дякую, дякую.
Е, це останнє відео було, так? Да?
А, ні, це останнє відео,
Не кричи.
Остан, в останньому відео, о, дядько
да, я знімав.
Даш?
клеціть трохи, да? Е, там тубус.
Все.
За, за той тубус і Саша скидав гроші, і Артем скидав гроші. І, ну це просто круто, просто круто. Так що, Санька, я тобі дякую.
Давай. А вона пропаде чи вона буде сидіти?
Просто, я просто шокований.
І вам також.
Ось.
Від мене великий лайк. Зайду, подивлюся ввечері.
Да.
Щось трохи реально не вистачає часу.
Тьо.
Я розумію, розумію.
От. Але мені приємно, що в мене є такі однодумці по цеху.
Все, щоб вона себе відкрила.
Це просто круто. Просто круто.
Да, займайтесь хорошим ділом.
Танюха, все, вона випала, все, вона, вона випала в осадок.
Да.
Все, дякую родині і вам миру, здоров'я і добра.
Дякую.
Дякую, що ви є. Працюємо далі. До побачення.
До побачення.
Да, до побачення.
А, Сережа, я могу еще спросить?
Не плач.
Коні, ви можеш просити і казати.
Таня, ты училась где-то?
Я вчитель образотворчого мистецтва, да. Я закінчила Переяславський університет.
Мама. А.
І в мене спеціальність вчитель образотворчого мистецтва.
В неї немає речі зараз просто.
Але я зараз не в декреті, я працювала е, до декретів у своїх двох. І в Артекі, та що був Пущі Водиці, але я знаю, що там, як почалась війна, теж були прильоти, чи можна це говорити на камеру, не знаю.
Угу.
Можна, все можна говорити, звісно.
Всіх діток тоді швиденько до перший день зібрали, вивезли. І там було два влучання, і таких гарних. Горінка там постраждала, я знаю. Ну от, а мене мої дітки трошки оттуда вигородили. Ну, може, врятували, да? Але нічого, все, мабуть, зараз він уже запрацював, ну не знаю, да.
Все будет.
Що ж, Танюшка, як взагалі в шокованому состоянні розмовляти?
Я не знаю, ви мені понадавали купи грошей.
Я дивлюся, все, вона потерялась, п'яна, все. Оце так само хлопці, коли от віддаєш автомобілі, вони от такі розгублені. Тому що чужі люди, коли приїжджають, щось дають, для них. А чому для них важко це сприймати? Тому що родня, у багатьох є рідні, які обіцяють, не роблять. А такі люди зі сторони, які ніколи в житті їх не бачили, от просто допомагають. І я дякую Богу, що Сергій відкрив канал молодший, я йому завжди буду дякувати. Так що, синок, він завжди мене дивиться, я тобі просто дуже-дуже вдячний, тому що моє життя змінилося. Дякуючи цим змінам, у мене є тітка ютубовська, і не одна, але це сама перша і сама вредна. І вона просто мене шокувала.
Мы с тобой одной крови.
Все, плюс, плюс. Так що мені дуже приємно. А на рахунок, я ж кажу, це сам Бог послав Андрія Іван, Іванюка, який мені предложив ту гільзу, потім ми вийшли на тебе. Він же скидав мені ці всі відео, і він як був мій як, як, ну, на, напрямок. Він каже, от так люди роблять, от так. Я Тані показав. Приїхали і все зробили. І реально є плоди.
Так.
Я могу еще сказать?
Да, кажи все, що хочеш.
Дело в том, что на видео смотрится очень э, невыигрышно, как сказать, потому что это видео. Но если видишь эту работу э, по-настоящему, вживую, это что-то с чем-то, это вообще не передать словами.
Претензії.
Та первая большая, которая у Сергея стоит.
Угу, угу.
Э, женщина с,
Ага, да, сама перша, да.
Це просто шокована гільза, реально.
и, да, да, ты знаешь, там душа вложена, мне кажется, да?
Угу, угу.
Да.
Да.
Ну, нет, ну это, они все красивые, но та настолько выразительная, это вообще зала.
У кожного, ви знаєте, у кожного малюється, да. Да.
А так я смотрю, думаю, ну...
Ще щось хотів тобі сказати, але реально я вже навіть не знаю. Я знаю, ні, якщо чесно, я, я з Сашою говорив, да, ну, але ну, як це було, так от.
Та я вже теж дуже багато хотіла сказати.
Саша каже, будеш їхати, набери мене. Я хочу там копійку скинути. Не було обговорено там кількість, да, але мені приємно. От мені приємно, що чоловік сказав, чоловік зробив.
Все равно, если человек работает, то это должно и вознаграждаться. Я, я, я так считаю.
Да. А, що я хотів спитати тебе? Я тебе хотів спитати, е, все-таки з того моменту, як ти відкрила цей клас, скільки в тебе вже є на сьогоднішній день діток?
Угу. Так, до мене вже десь двадцять діток записано ходить.
Як тобі, Марія, результат?
Так. Дуже швидко багато, так, будь
Ну, я тоже запишу в следующий раз.
Е, ти скажи мені,
ласка.
У меня
е,
Запрошую, приїжджай.
руки вот так.
чи хтось є із, чи хтось є з твоїх учнів, які, можливо, батьки дивляться канал і побачили твої...
Я навчу. У мене є дівчинка Варвара Харченко. Харченка Андрюшки, який там на передовій. І якщо можливо, я навіть планую з нею разом розписати десь якусь гільзу. Дівчинка дуже талановита.
Угу.
От, і я думаю, що ми з нею спробуємо, вона разом з нею теж розпишемо десь щось. Хай вона також долучиться до цього.
Це буде дуже класно.
Да.
О, і буде дуже класно, щоб я приїхав і... Хай у нас не там не телеканал, але у нас є багато людей, які...
А вона з бабусею, бабуся, бабуся до мене подзвонила і каже, що Варвара дуже малює хорошо і хотіла б, ходить. Кажу, да, звичайно.
Ну, я считаю, очень правильно, что ставите подписи и даты.
Угу, да.
Це я заставив.
И та же девочка Варвара, потому что это будет, собственно
Да.
Це історія.
говоря, история.
Да.
Ці гільзи, кстати,
Чтобы люди через двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят лет знали, кто ее размалевывал, и сколько лет было этой девочке.
Да. Напишемо, будемо все записувати.
і саме головне, що оця гільза, оця блискуча гільза і ота гільза, та ті, що я привозив, це йдуть з-під Бахмута.
Да.
А та гільза йде із Гуляйполя. А тубус, який ти розмальовувала і перша, це Вугледар. Ну, тобто хлопці, які безпосередньо передають, вони передають і говорять місце, ну, поблизу якого були випущені ці снаряди.
Но это же... Это же...
Тобто для багатьох людей це дуже важливо.
Я думаю, вот такой вот.
Да.
Фух, я реально не знаю, замерз.
Я не знаю.
Мурашки по кожі. Марія, як тобі взагалі, от, ну, от, ну, взагалі обстановка в Україні? От, ну, я маю на увазі лю, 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 спілкування.
Ты знаешь, э,
Що ще яке надавалося?
как я тебе могу сказать, если я только во дворе?
Скажи.
Ні, я не про те, обща картина, от як ти приїжджаєш.
Ты хочешь спросить меня про украинские дороги?
Зай.
О, не, про, може про це говорити, да. Ну, зараз війна, і на це в нас є ви.
Это надо быть Шумахером, чтобы ездить по таким дорогам.
Да, ну, я ж кажу, тут, тут уже по, у нас війна і дороги, як там говориться, але ремонтують.
Да. Они были и до войны такими, Сереж.
Так, так, так.
Это для меня шок.
Але на сьогоднішній день, я думаю, що дороги це не так важливо.
Ну, а что я могу сказать? Если мы заходим куда-то в магазин, я говорю по-русски. Я говорю по-русски, меня нормально.
Реакція людей нормальна.
И они отвечают по-украински и, э, или на украинской, да.
Ну, а що ж вони говорять?
И
Ніхто тебе не б'є, не вгрожає.
нет, очень, очень-очень вежливые, очень такие.
А то кажуть, що Шелудько фашист, а приймає вдома в себе людину, яка розмовляє на російській мові. Да ми ніколи не були противниками, але на сьогоднішній день чисто, чисто принципово, якщо я можу розмовляти на українській, я буду розмовляти.
Если я другой, я говорю, ну давай будем по-немецки разговаривать.
Ті люди, які можуть, хай розмовляють. Але на даний момент, ну, якщо ти будеш зі мною розмовляти по-німецьки, то я не пойму.
Вот в том-то и дело.
Але це було життя, це була історія.
Да, да.
Де кіця?
Так що, друзі, я думаю, що на цьому я буду завершувати відео. Можливо, ще ти, Таню, щось хочеш сказати?
Я всім хочу передати привіт. Всі, хто нас дивиться, да? Всім дуже велике дякую. Ви мене сьогодні дуже приємно всі здивували.
Та я бачу.
Завели в ступор.
<laughs>
Я не знаю, мені і незручно, і приємно, і шоковано, різні в мене почуття змішані. От. Ой, боже, але <coughs> дякую всім.
У-тю-тю.
І разом до перемоги.
Так що, друзі, все.
Багато хотіла ще сказати, але.
Да, я знаю, я тепер я на те зараз дивлюся, мене самого почне тіпати, бо я наче в твою шкуру заходжу. О, тому що перші посилки, навіть мами, мами Ганнина сковорода, перша, вона мене заводила в штупор. А тітка Марія та взагалі мене вбила на повал, як зайшла в двері і каже: "Здравствуйте, я ваша тетушка Марія з Німеччини". В самому дворі.
Нет, я сказала: здравствуйте, я ваша тетя.
Давайте я скажу не так. Ви сказали: "Ну що ти, сраний блогер? Витаскивай свою камеру і знімай". А мене всього отакого, як почало кілішувати. Я кажу: "Тьоть Марія, ніколи в житті".
Да ладно, не было такого.
Це нормально, в Україні це нормально. Ми речі називаємо своїми іменами.
Не надо.
Ну я вже не сраний блогер, вже трошки піднявся, вже все нормально. Так що, друзі, трошки.
Я просто сказала, ты, сраный блогер, должен с камерой спать.
О, спасибо, ну все одно
О.
А він без камери спить, да?
сраний.
Нет.
Так що, друзі, трошки позитиву, я вже на цьому реально трошки реально, ну не знаю, на емоціях, наверное, більше, ніж Танюха. Чому? Тому що ми розуміємо, що безпосередньо завдяки цьому телефону ми всі об'єдналися і ці всі речі відбуваються.
Пусть
Але є історія, є походження. Це Сергій Молодший. Так що, Сергій, тобі ще раз лайк, тобі велика подяка, що ти в мене є, що ти закинув мене в Ютубі. Дякуючи йому, в мене є дуже багато-багато добрих, щирих, відвертих, крутих, просто супер людей і друзів. Так що всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо один одного і разом до перемоги. Так що, Надюшка, кажу, Надюшка, Танюшка, всім пока.
Україна. Всім пока.
І Віруся, що завжди каже?
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Путіну петля.
Молодець.